Що я можу зробити? Як буде, так буде. Повезе, не повезе. Ні, воно не так працює. Не так. Якщо так ставитися, буде не так, як ви хочете, бо без віри перемоги не буває. Я дивився відео третьої штурмової. Хлопці штурмували посадку, там викорчена посадка вся, піньки суцільні, адіще. Всі лежать і стріляють, лежачи. І серед всього цього аду в поле зору камери одного нашого хлопця потрапляє інший, який чомусь іде в повний зріст. Боєздатний стріляє, але в повний зріст. Кулі свистять. Я не знаю, що відбувалося з ним в його голові в той момент. Можливо, він дійсно вже втомився, постійно випробовуючи долю, і цього разу вирішив для себе. Як буде вже, повезе, не повезе. На жаль, в нього влучила куля, і він впав. Тому не як буде, так буде, а дуже відповідально при виконанні будь-якої задачі, кожну хвилину з вірою в те, що всі повернуться додому живими. Кожен солдат ЗСУ – це найкраще ДНК нашої країни. Якщо не повернемося всі ми, повернуться ті, хто втік від війни. І вже вони будуть виховувати наших дітей. А чому вони їх навчать? Тільки бути такими ж боєгузливими істотами, якими вони самі є. Тому всім повернутися додому живими. І це не прохання, це наказ молодшого за званням. До виконання. А для вас сьогодні грали Роман Некрасов, Роман Раменєв, Юрко Миронець, Олексій Бутенко, Володимир Чикало і наша зірочка Лана Редніч. Разом ми культурний десант, Харківський напрямок. Дуже раді, що завітали до вас. Ми нещодавно на цьому напрямку. Завжди раді знайомству з новими побратимами, посестрами. І ви знаєте, в мене є маленька місія, я її сам собі придумав. Я всім розповідаю про свою мрію. Я вважаю, що в кожного солдата має бути мрія. Мрія не дає опускати нам руки. Коли в нас є мрія і щось страшне трапляється, будеш чіплятися за життя, будеш сам собі казати, я викарабкаюсь. Бо в мене багато справ в цьому житті, в мене є мрія. А мрії бувають різні, великі, маленькі, серйозні, смішні, дурні. В мене проста мрія. Я після війни відкрию свій бар. Я назву його СЗЧ. Це буде єдина легальна можливість піти в СЗЧ. І я буду барменом сам в цьому барі, я один. Я буду всім наливати, з усіма спілкуватися. Я буду найп'яніший бармен в світі. Але мені так дуже хочеться. Я хочу бути там особисто щодня. Щоб після перемоги побачити всіх побратимів і всіх посестер живими і неушкодженими.
І там ми дамо ще не один концерт. В мене, на щастя, є телефони всіх заступників МПЗ, тому я знайду кожного офіцера, кожного солдата. Я створю групу десь в Телеграмі, буду запрошувати туди, додавати всіх, адресу напишу, де це буде. Щас не знаю. От не знаю зараз, де, просто війна не закінчилася. Може, в Курську. <laughs> Хто знає.
А може, в Москві.
Може, в Москві мережа буде, да. Тому всіх додам туди і буду чекати. А зараз в мене вже є прекрасна нагода запросити вас. Вже зустрілися, тому я вас вже запрошую. Бо мирне життя треба планувати. Коли ми щось плануємо, воно обов'язково збувається. Тому поставте собі в голові десь галочку, що якщо десь почуєте бар СЗЧ, це я, це мій. Зайдіть, будь ласка, до мене в гості, я буду чекати. Тільки одне прохання. Без машин. В мене на вас дуже великі плани. <laughs> Дякуємо вам. Дякуємо, що знайшли для нас час. Дякуємо, що знайшли для себе час. Ми сподіваємось, ви будете робити це і надалі. Дуже важливо знаходити для себе час. Бо кожен солдат на великому рахунку. Всі ми живі люди, і цінніше за нас нічого в цій армії немає. Дякую. Ну, книжки. Володимир, всі залишаю вам. Кому потрібні картки, оці промокоди для бібліотеки, він теж зараз роздасть. І є пропозиція, давайте зробимо на згадку спільну фотку.
Звичайно.
Нема, да? Ні.